Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці. Ми продовжуємо з вами говорити, які думки у нашого президента, у нашого гаранта Конституції з приводу того, чи будуть перемовини, чи готовий президент України Володимир Зеленський до переговорів, до перемовин. І ви знаєте, яка в мене думка? Ви розумієте, Володимир Зеленський, він заявляє про готовність до переговорів, але лише за умови, що вони базуватимуться на принципах справедливості та відновлення територіальної цілісності України. І основою дипломатичних зусиль є його план перемоги, який передбачає посилення позиції України, зокрема через запрошення до НАТО, збільшення міжнародної підтримки, там дуже багато пунктів та зміцнення обороноздатності, щоб все дали, гроші дали, зброю дали, і щоб ще війська НАТО за нас воювали. Деякі з вас, я впевнений, вже знають, що таке вступити до НАТО. Для цього, як мінімум, потрібно подолати корупцію в нашій країні та крадіжки. Зеленський наголошує, що будь-які перемовини можливі лише після досягнення значних успіхів на полі бою, аби переговори не перетворилися на поступки агресору. Як він собі це уявляє? І ви дивитесь відео, пишіть свої коментарі, не бійтеся висловлювати свою думку. Я знаю, що Верховна Рада зараз хоче прийняти якийсь закон там за те, що якщо ти критикуєш владу, ти можеш отримати там до 7 років позбавлення волі, але не бійтеся. Не бійтеся говорити те, що ви думаєте. Ну, ми рухаємось далі. Водночас Зеленський визнає, що слово «перемовини» все частіше звучить у діалозі з міжнародними партнерами, які, звісно, люди там дипломати шукають шляхи з завершення війни. Проте Україна виступає категорично проти компромісів, що зачіпають її суверенітет чи території, і планує використовувати підтримку союзників для зміцнення своєї позиції перед будь-якими переговорами. Таким чином, я так розумію, що готовність Зеленського до перемовин є умовною і залежить від стратегічного зміцнення України, щоб забезпечити справедливий та тривалий мир. Все, що думає наш президент, з всією повагою, Володимир Олександрович, але потрібно вже спускатися якось з небес на землю і реально дивитися на речі, що відбуваються зараз у нас в країні, на фронті і в тилу. За яку сильну сторону перемовин ви говорите, я не розумію. Якщо нам дадуть зброю, дадуть, як ви просите, 300 мільярдів доларів, ви самі все купите, ви людей нагодуєте. А де ж віра українців до вас? Я зараз все це припускаю, я не можу це стверджувати, тому що, бачите, вже до чого дійшло, що в моїй рідній Україні, де я прожив майже 54 роки, я не можу сказати свою думку. Яких ви перемовин хочете? Розумієте, пане Володимир Олександрович, якщо ви говорите про готовність перемовин, то вона умовна. Ну, давайте По правді, на чистоту. Ви підкреслюєте, що Україна готова до переговорів лише на умовах, які гарантують справедливий і тривалий мир. Ну, ключова умова тут відновлення територіальної цілісності України та недопущення жодних компромісів, що порушують суверенітет. А як ви збираєтесь відвоювати наші території? Є чим, яким? І зараз я не хайпую, ну тут не до гумору, розумієте? І щоб просто так вам віддадуть 20% території. Ну, зрозуміло, що є у нас надія на втручання наших союзників. Ваша стратегія, розумієте, вона включає, як я розумію, посилення військових, політичних і економічних позицій України через ваш план перемоги, який я до сих пір ще до кінця не зрозумів, суто чи він ваш, чи хтось вам продиктував, як написати, бо там, ну, ще раз і ще раз підкреслюю та повторюю, вам повинні дати всю зброю світу, всі гроші світу, щоб за нас воювали війська НАТО. Тоді буде мир. Збільшення міжнародної підтримки, то, що я говорю, запрошення до НАТО та подальшу ізоляцію Росії на міжнародній арені. А які країни НАТО хочуть, щоб Україна вступила в НАТО? Ви знаєте? Всі? Там є питання. Пріоритет – сильна позиція. А звідки брати сильну позицію? То, що ми на Курщину зайшли, ну, Збройні Сили України. Яка сильна позиція? У нас є зброя, у нас є якісь можливості, людські ресурси. Що в нас є? Стратегічна перевага України на перемовинах може бути ефективними, коли буде сильна позиція. Де її брати, цю сильну позицію? Слабка позиція на перемовинах, за словами Зеленського, може призвести до повторення агресії в майбутньому. Може. А може не призвести, якщо в країні у нас були дипломати, які вміють домовлятися. Я його не критикую, але це його позиція. Але ж він повинен спитати українського народу, що народ думає. Що думають люди, які тут жили, живуть і будуть жити, і будуть жити наші діти. Може спитати у людей. Володимир Олександрович не просто натякає, він говорить, що я залишаюсь відкритим до діалогу, але виключно на своїх принципах, які захищають інтереси України та її народу. Просто слова. В своїх принципах. Які у вас принципи? Інтереси народу ви пишете. Інтереси народу ви говорите. Ну, дуже б хотілося, щоб це була правда. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Але ця війна нам надається дуже великою кров'ю. І я хотів би подякувати Збройним силам України. Я хотів би подякувати українському народу, українській нації. Нам дуже-дуже тяжко зараз. Дуже. Тримаємося, допомагаємо нашим Збройним силам та сподіваємося на найкраще майбутнє для нашої країни. Країна без корупції, без крадіжок. Щаслива Україна. Хоча б не для нас, так для наших дітей. А в мене поки що все. Пишіть ваші коментарі, друзі. Пишіть, що ви думаєте, не бійтеся. А на сьогодні все. Ну тож, доброго вечора. Ми з України.